До Дмитра дівка хитра. Чому дівчата виридували, відмовляли женихам і підносили їм гарбуза? Взагалі значення Дмитрового дня для весільної обрядовості в Україні, про це і інші питання ми будемо говорити з вами на нашому ютуб-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про святого мученика Дмитра Солунського, який був стратегом, воїном, і в четвертому столітті його було закатовано за відданість християнській вірі. Тому на Дмитра, як правило, утримується від важкої роботи і звертається з молитвами за здоров'я і життя воїнів, тих, хто знаходиться в армії, тих, хто служить, тих, хто захищає нашу батьківщину. День Дмитра Солунського в українській народній традиції є такою перехідною, межовою датою. Це перехід від теплої відносно вже осінньої пори до взагалі пізньої осені і початку зими. В колядці співається, що у святого Дмитра труба із срібла. І як він затрубить, то обов'язково забіліють і гори, і долини, і дерева, і поля. Тому до цього часу намагалися закінчити взагалі всі господарські роботи, які тільки є, крім поточних робіт. І, в принципі, з цього періоду починались такі саме справжній період відпочинку землеробів, які не мають, скажімо, протягом весни, літа, осені абсолютно жодного дня на відпочинок. А навпаки, у них починається тільки з Дмитра оцей період відпочинку. До Дня Святого Дмитра існувало прислів'я: «Святий Дмитро робить хитро, солод солодить, пиво варить, синів женить, а дочок віддає». День Святого Дмитра вважається останнім днем для сватання, тому що далі буде починатися піст і просто не встигнуть молоді люди від е, святкувати весілля. До речі, хлопці намагалися свататись саме в День Святого Дмитра, тому що дівчата, які засиділися, які чекають женихів, можливо, не будуть давати їм гарбуза, Чому гарбуза? А тому що якщо хліб, який подає е, молода молодому, це всьому голова в українській традиції, то гарбуз якраз нагадує діаметрально протилежне місце. І це вважалося страшенно образливим, коли дівчина не просто відмовляла, а ще і підносила гарбуза. А якщо кабака, то те взагалі вважалося соромом аж до кінця життя цього хлопця. Йому будуть згадувати, що він потяг гарбуза або отримав кабака. Ну, а тих дівчат, які відмовляли, яких, яких не засватали до Дмитра, над ними страшенно кпинили. До Дмитра дівка хитра, а після Дмитра і горшку добрий день каже. До Дмитра дівка хитра, а після Дмитра хоч лавку витри. Взагалі всіх цих е, кпинів, знущань, таких е, тролингів, як би ми сказали, над дівчатами е, дуже багато в усіх регіонах України. Так що, видно, вони таки допекли хлопцям своїми відмовами. До таких вередливих дівчат звертаються такими насмішкуватими прислів'ями. На Дмитра хоч і за старця, аби тільки віддаться. Тому якраз це такий останній день, коли можна було свататися. А взагалі день карательний, як я вже говорила, намагається не працювати, особливо не розпочинати ніяких важливих справ. Закінчується випас худоби якраз, як правило, на Дмитра. До Дмитра, як правило, будуть декілька теплих днів або інколи тиждень, які називаються бабине літо. Бабине літо – це тоді, коли літає павутиння, яке так в Україні і називається бабине літо. І якраз Дмитро – це і буде та точка, яка буде відмежовувати теплу половину року від холодної половини року. А які у вас є е, свідчення про День Святого Дмитра? Пишіть нам, ставте свої лайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте друзям, пишіть нам, ваша думка для нас дійсно дуже важлива.